Усім привіт! Сьогодні я вдома вирішила розпакувати мішечок моїх покупок минулого тижня. Я вже, чесно кажучи, забула, що тут є. Тільки одну річ пам'ятаю. Це з магазину Second, це був останній день. І я так згадала минулі часи, що я робила розпаковочку, показувала свої покупочки. І думаю, чому б мені не зробити. У мене сьогодні от саме таке натхнення на цей канал зробити, якби гублюся з думками, закинути старий, тобто канал, і є місце, і можна зробити, показати, що я купила. Тобто процесу не було купівлі. Так, це покажу все. Мішечок і різні лашечки є. Так, цю футболку пам'ятаю, це пам'ятаю, це не пам'ятаю. Що хочу сказати, що десь має бути чек. Десь має бути чек, а де він є? Є чек і є рекламка магазину, новий відкривається. Це було 45 гривень за кілограм, і я взяла 2 кілограма 136 грам. Думаю, що бренди будуть, вам буде цікаво. Подивимося, що я накупила. Розвішала свої покупочки, поки що не прала. Розпакувала пакет, щоб роздивитися. Ну і відео якби виходить спонтанно, не заплановано, без всякого сценарію, я одразу озвучую. Тому давайте швиденько подивимося, що я все ж таки купила. 10 речей вийшло, заплатила 96 гривень і річ виходить 9 гривень 60 копійок. А ціна за 1 кілограм 45 гривень, останній день завозу. Так, купила я від Ralph Lauren ось така блуза, вона комбінована. Трикотажем додаю ще, що досить похмура погода. Світло я не хочу включати, тому що зараз колір буде мінятися дуже сильно, але може картинка бути не вау, так що перепрошую. Так, від Ralph Lauren тут шифон, така слім блуза, якби топ, тут трикотаж, фірмові гудзички з брендом Ralph Lauren, все ідеально, просто новесенька блуза. Ну, вже вдома додивилася, що знизу є ось така малесенька мікродирочка. Але по факту візуально не видно, тому можна змиритися, заправити в спідницю в штани, можна навіть легесенько зашити, там просто мікро, як від голки дирочка. Ну, непогано, я думаю, що вона так вийшла біля 5 гривень десь заважила. Ну, а середня ціна, я вже сказала, бо є важчі речі, легші речі, 9 гривень 60 копійок. Як вам така блуза топ? Напишіть в коментарі, чи ви би носили і як ви вважаєте, чи хороша знахідка. Так, не могла залишити футболку поло від Pierre Cardin, чоловіча, лого вишите, так, щось причепилося, це таке, це байдуже. А темно-синій колір, Така база в стилі Old Money, люксовий бренд. Я стараюся брати люксові бренди, преміум бренди. Мас-маркет стараюся не брати. Ну, якщо щось є там від Zara класне, то можу, хоч бо в Zara є преміум, бо в Zara є преміум лінійка, то можна теж брати. Так, далі була футболочка, я брала її не для себе, від німецького преміального бренду Public або Public, можливо, так. Не фокусується, бо темно. О, отак краще. Це 100% котон. Ідеальний стан, без дефектів, є внутрішня бірочка. Ось така футболочка. Без жовтизни, без нічого, класненька. Далі я вирішила взяти ось таку футболочку. Вона теж комбінована, вона комбінована трикотажем, це віскозний трикотаж. І тут така сіточка, вставки на рукавах, якби по ребру йде трикотаж, білий кольор і кремовий від італійського бренду Sisley, це дорогий бренд, відомий досить, і вона така більш базова, класненька. Задоволена цією покупочкою. Ось так на спинці. Хочу додати, що назва каналу буде мінятися, так що підписуйтеся, щоб не загубити. Це якби таке тестове відео без підготовки, але сподіваюся, що формат буде краще і більше вам сподобається. Ще забрала джемпер від швейцарського бренду Blue Motion. Ще є варіанти в інтернеті, в гуглі, що це німецький бренд, але більшість переважає, що все ж таки швейцарський Blue Motion. Базова сіра кофтинка, такий джемпер, просто база з баз, нічого лишнього, класика. Розмір 36-38, тобто мій, і тут ідеальний просто королівський склад, я би так сказала. Трішки є мікрокотонці, такі зовсім непомітні. Я, чесно кажучи, не парюся по цьому випадку, нічого страшного, тому що ці речі коштують купище євро, а я купила за копійки. Який склад? 25 натурального шовку, 25 котону, лише 25 поліаміду, 20 є вовни, тобто шерсті, і 5% кашеміру. Є шовк натуральний, є шерсть натуральна і 5% кашеміру. Лише 25% поліаміду. Це для того, щоб він не розтягувався, тримав форму. Ну, якби так. Наступна моя знахідка від теж відомого дизайнерського німецького бренду.
Вона з мереживом, такий рожево-кораловий колір. Так, тут є мікро-мікро така плямочка, я впевнена, що вона відпереться, але як ні, то якби попрощаємося з нею. Це Альфредо Пауло, це досить відомий дизайнер, якість досить хороша. І речі на офіційному сайті, якщо я знайду, прикріплю, покажу, скільки коштує. Теж я брала не для себе, це великий на мене розмір. Але залишити, ну, жаль такі речі залишати, бо вона в новенькому стані, і це Альфредо Пауло. Рухаємося далі. Далі я побачила ось таку базову блузу. А це від бренду Sarar, якось так. Європейський розмір стоїть, можливо, це німецький бренд. Я подивлюся, ще нічого не дивилася, тільки от розпакувала пакетик в магазині, подивилася, вона мені сподобалася, базова з таким переливом, немає внутрішньої бірки, має вигляд натурального шовку, але все ж таки я схиляюся, що це ліоцел. Це теж непогано. Колір моко. Ось така простенька, лаконічна базова блуза. Від бренду Sarar. Коли я побачила бірочку Part 2, то я була дуже здивована, тому що це дорогущий бренд. Ось така сукня ярусна, красивий насичений принт, синьо-білий, такі рукавчики з оборками в стилі бохо. Я розумію, що тут мала би бути ще нижня частина, така якби нижня сорочка, бо є на кнопочках така стрічка, що треба було би бретельки фіксувати, але, на жаль, немає. І буде трішки просвічуватися. Можна взяти щось своє, або якщо брати на море, по купальнику, ну, вона не фактично так не просвічується явно, але лише чуть-чуть. Копенгаген, Part 2, 42 європейський, на мене трішки великий, але такий оверсайз, якби могло би бути. Не знаю, подумаю, чи залишати собі цю сукню, чи ні. Сукня дуже красива. Дуже-дуже. Ну і бренд, само собою, дуже-дуже дорогий. Ось така. Трішки довго я думала над цією річчю, що мені робити, брати, не брати, носилася. Тому що об'єм якби трішки був. Це з валяної вовни, 100% шерсть, 100% вовна, чорний колір з кольором таким, як Моко, як гарячий шоколад, щось таке. Ось таке ніби пальто полегшене, з валяної вовни. А ще подобається, як кишені ось так зроблені. Це обманка кишень, на жаль. А ні, є кишені. Актуальні кишеньки. Я думаю, що я дивилася ніби. Є кишені ось так. Просто прямого крою. Дуже класненьке. Невідомий теж мені бренд Donald. Ніби німецький, ніби я гуглила, ну по-любому це річ якісна, фірмова, дорога, крута і мінімалістична, до всього підійде в чорному кольорі прямого силуету з кишенями, чорний от з таким відтінком. Пряменька. Бірочка збережена, 100% шерсть. І остання моя покупочка – це пильники від німецького люксового бренду Credi L, Credi München. Це від сумки, але в цей пильник можна запакувати навіть ось це шерстяне пальто і так зберігати. Пригодиться, коли я важила, наскільки я пригадую, по-моєму, гривня з копійкою заважив цей пильник. В господарстві така штука обов'язково пригодиться. Ось такі були покупочки в останній день завозу в Second Hand. 10 позицій я взяла, не жалію, заплатила лише 96 гривень, майже 10 гривень, 9 гривень 60 копійок мені обійшлася річ, а скільки багато речей. Сподіваюся, що в мене буде настрій в майбутньому теж ділитися з вами своїми знахідками. Все залежить від вашої активності. Напишіть в коментарях, чи сподобалися мої покупочки, чи бажаєте ви ще їх бачити. Підписуйтесь на канал. Назва каналу буде мінятися, тому важливо, щоб ви не загубилися. Всім до зустрічі у нових відео!